Восьма вечора і е, в місті, в місті е, Вараш е, відпочивають люди.
Я, я, дуже подобається мені Вараш. Ну, назва.
Мені дуже подобається.
Дуже така. Знаєш, де, де, де був Вараші?
Візитку Вараша знайшли.
То десь біля Монако, знаєш.
Коротше, дивіться, тут недалеко білоруси, е, міги тридцять перші злітають кожного дня, дрони, вже і П П О працювало. І в восьмій годині вечора в закладі грала музика. Її було чути здалека, я проходив по вулиці, і там двадцять-тридцять людей танцювало під пісню «Дайте Оскар этой богине», щось там Федеріко Фелліні.
Та ну на.
Я тобі клянусь, в
Коли, коли це було?
Володь, Володь.
суботу. Я, ні, тут не блював, ну, я, я оторопів, я зупинився, став, я настільки оторопів, що я не знав, як вийти з цієї ситуації, тому що це, ну, вони не заховались десь в болото, вони не заховались вдома. Там двадцять-тридцять людей танцювало. Мені стало... Я не міг відійти, ну, до понеділка, я про це думав.
А можливо, у диск-жокея, так сказати, цього закладу є тільки сайт «Зайцев нет».
Так, хотів танцювати.
І там тільки такі пісні.
Слухай, ну, забігти, забігти, сказати, ви дебіли, придурки, вирвати там е, шнурок, можливо, треба було зробити.
Та, може, треба було так зробити.
Це не показує е, твою інтелігенцію.
Але,
Це можна робити законними шляхами.
Так ні.
Треба було просто зупинити поліцію, сказати, будь ласка, ну, гляньте, або там, не знаю.
Викликати.
Я пишу заяву.
Так, я, м- мене ображає це.
М.
У мене багато друзів воюють.
О, товариство, до речі, ми зачіпляємо.
окей,